Боляче, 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 так скроні боляче, боляче, боляче.
Вже після деокупації, коли ми сюди повернулися, я навіть не вірив в це. І коли ми перші кроки починали співпраці з благодійними організаціями, мені казалося, що це залишиться все на рівні розмов. Але ж все вийшло, все гарно.
Так, наголос на третьому складі. І у нас зараз на фотокартці нашій будуть, дивіться, пляшка з водою.
Бути уважним до себе та до людей поруч.
Да, ми навчаємося онлайн і приходимо до класу. Ну, математики навчаємося, світ пізнаємо. Якщо що, сюди приїде тьотя Панда, вона зірка з Тиктоку. Будемо тут плясати. Це буде дуже весело.
Вирушаємо на пошуки. Нехай ваші бджоли зараз в просторі політають. Так.
Небезпека є усюди, і по дорозі в школу, і в школі, і по дорозі додому. Але і вдома ми не захищені зараз. Зараз скрізь страшно. Страх – це не є, що ми повинні сложити руки і боятися. Дитина навчається самостійності. Вдома ми йому що, бабусі, дідусі, батьки підказуємо, щось там дощитуємо, шпихаємо в спину. А тут насправді він розраховує тільки на себе, на свої знання, на свої вміння і насамперед комунікабельність. Поки ми їдемо додому, він щебече, як соловейко, розповідає про все, і про навчання, і про друзів, і про те, хто що приніс, що хто сказав, і хто в кого списав, і про вчительку, вона у нас дуже гарна, ми її дуже любимо.
До мене. Станьте обличчям.
Насправді ми з Ізюмською громадою, саме з цією школою, працюємо з 2023 року. Ми почали співпрацю саме зробивши перший освітній центр «Вулик». Ось це крило, яке ми облаштували, це близько 5 мільйонів з ремонтом та повним облаштуванням. Тут ємкість дітей приблизно 200-300, тобто спокійно можуть знаходитись. Це бізнес підтримав цю ініціативу, він є генеральним партнером реалізації повністю цього освітнього простору. А вулик, з якого ми починали в 23-му, це були кошти Європейського Союзу.
Так, у нас збільшилось місце для творчості, у нас збільшилось місце для того, щоб діти надолужували освітні втрати. У нас є комп'ютер, у нас є спортзал тут внизу, тобто нам дуже розширили наші можливості для праці з дітьми. Тут можна буде зустрічатися офлайн з вчителями, проводити деякі консультації, проводити надолуження освітніх втрат, також творчі якісь роботи, поробки. Можна буде займатися спортом, так як у нас є вже тепер такий спортзал невеличкий. Працювати за комп'ютерами. Для того, щоб діти наші розвивалися, їм потрібне спілкування. А спілкування онлайн воно не може бути, воно однобоке. Також у нас на базі нашого ліцею вже 2 роки проводили НМТ. Тепер у нас є розширена така зона, в якій також можна проводити НМТ. І в цьому році НМТ у нас було навіть з Донецької області приїжджали люди.
Подивіться, будь ласка, чи впізнали ви їжачка? Так.
Я вже привик до онлайн, але було краще, коли я ходив до школи. Ну, дуже радісно, мені сподобалося, що я можу не онлайн завжди зі всім бачитися вживу. Взагалі тут як чувствуєш себе якось в безпеці.
Ну, у нас немає в громаді таких місць. Це один, мабуть, в нашому мікрорайоні, не мабуть, а він і є один в нашому мікрорайоні простір, де ми можемо разом тут зустрічатися. Певна тривожність, да, коли лунає повітряна тривога, дітки живуть вже в себе вдома, не в усіх є укриття. І як правильно впоратися зі своїми емоціями, да, як правильно вдихати, як можна заземлитися. Ми використовуємо, ми навчаємо діток, як правильно піклуватися про себе, і щоб вони могли попіклуватися про всіх оточуючих.